Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. Перше питання. Куди йти, щоб розірвати шлюб? Перш за все, очевидно, що до сімейного адвоката. Але <laughs> якщо ви вже погуглили або знаєте попередньо, що таке розлучення і з чим його їдять, то, можливо, ви вже можете вибрати один із варіантів. Перший варіант – це якщо у вас є діти, то, зрозуміло, обов'язково треба йти до суду. Другий варіант, якщо дітей немає, ви можете йти до РАЦСу. І якщо другий з подружжя не згоден на розлучення, знову ж таки, і немає дітей, вам обов'язково треба йти до суду. Заплутались? Тоді очевидно, що вам до сімейного адвоката. Але пам'ятайте, що якщо у вас є діти і ви готові з вашою другою половинкою укласти нотаріально посвідчений договір про те, з ким проживають діти та яку суму аліментів буде сплачувати той з подружжя, який проживає окремо, то це може бути спрощений порядок розлучення через суд, але обов'язково треба буде надати такий договір. Тоді судовий процес буде протягом одного місяця. Ну, зрозуміло, що враховуючи наші сучасні реалії про воєнний стан, про зайнятість суддів і так далі. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!